Привіт, малята! Я скрипковий ключ, музичний ключ. Сьогодні я хочу познайомити вас з моїми друзями і розповісти одну цікаву історію. Я жив в дуже красивій країні і захотів збудувати собі дім. Дуже старався! І дім вийшов дуже гарний. Вирішив я відпочити. Присів я на галявині відпочивати і почув дуже гарні звуки. Це співали нотки. Вони співали так гарно, що я вирішив запросити їх до себе у будиночок. Кожна нотка співала свою мелодію та займала своє місце. Одні нотки розмістилися на лінійках, а деякі між лінійками. Але всі жили дуже дружно. Нотка До найперша з них найдобріша з них усіх. Другу Ре всі називали вередливою вважали, а сестричка нотка Мі Сміх стелила по землі. Нотка Фа завжди чудова, фантастична і казкова. Соль пишалася собою Незрівнянною красою, а веселі нотці Ля Усміхалась вся земля. Наймолодша Сі була, біля сонечка жила. Жили дружно ноток сім, ми їх вивчимо усі. А зараз малята пропоную послухати цікаву пісеньку про ноти та запам'ятати назви усіх ноток. Do-re-mi, do, re mi, do re mi mi fa sol, mi fa sol. la si do lea lea-si-do, do-si-lia-si-fa-mi-re-do. re do do, si si do. do re mi do re mi mi fa sol, mi fa sol. la si do lea-si-do.